Так, встановили стінові панелі ДСП 18 мм. Популярний колір Дуб Харбор. Він дуже зараз такий затребуваний скрізь, замовляють нього. І на двері я вже знімав відео. Дивіться, як получився стик. Таке враження, що це 38 плита. Повністю все. Ніде не стичка нема, нічого, все йде як монолітом. Гарненько сюди ще будуть встановлюватися двері. Отакі двері гарні на прихованих петлях з широкою лиштвою зверху. Панелі ставились на кліпсах. Ось так воно має такий вигляд. Така гарна, гарненька інсталяція вийшла. Дуже співпав колір з підлогою. Так що звертайтесь, кого це зацікавило.